Так, друзі, всім привіт знову. У нас є продовження другої частинки. Е, значить, голубці наліплені, вже зараз поставимо тушитися. І ще от є у нас скільки фаршу, що маємо доліплювати. Так, для наших пенсіонерів ми робимо салатик, який Інна начистила і нарізала. Нарізала цибульку, почистила. Лариса тільки заправляє, готове. Подивіться на її лице. Да. Е, Це все Інна почистила, порізала. Вот. А Лариса тільки заправляє, готове. Люди, замітьте, готове. Те, що все приготовлено.
Ти скільки додому підеш?
Я?
М?
А що ти хочеш, щоб я додому пішла?
Перестріти.
Що? А, перестріти мене, ага.
Угу.
Добре. Так, ось дивіться. Це салатик буде для наших пенсіонерів.
Давай мені присоли і цукру дай. Угу. А цукру більше дай. Ще, ще давай.
Ще?
Угу. О.
Так, вже Ксюшка наша приїхала. Світа робить на обід нашим пенсіонерам печіночку, підливочку. Ось пережарює все. Світа від- відступися. Так. І буде їм на кашку греч, гречнева каша. Поставили теж варити. Так що працюємо далі. Залишайтесь з нами.
Ксюха!
Що?
Що сталося після торгів?
Пиріжки.
З чим?
З лівером з капустою.
Ти будеш їсти?
Що хочеш?
Нам пора. с- Будеш їсти?
Да.
Нам пора снідати.
Нам?
Нам.
Пожалуйста. Пироги в студію.
Ксюха, ти будеш мама тут?
Ми зараз з Ларисою будемо їсти. Да, Лариска? Ото вже Коля мій побачить, скаже, ото то да.
Ксюха, ти будеш їсти?
Звісно, що я. Не така, як всі.
Будеш Ксюха? Але
Звісно.
Світя, тобі з чим?
після, але після того, коли ми наїмося, якщо станеться. Да, Лариска?
На здоров'я їжте.
М.
Світя, тобі з чим?
Мовчить. Свєт! Тобі пиріжка з капустою чи з лівером?
Боже, які смачні. М. Що що?
Не знаю, я не почула. Їй все одно.
Вона печінку вже валить.
Да.
З чим пиріжка тобі?
З чим-небудь, з чим є, з цим цього.
І з тим, і з тим є, з чим хочеш.
Давай капусту вчора їла.
Там.
Так?
Ми з Ларисою не дурні, ми з м'ясом їмо, на що нам з капустою? З капустою їжте ви вже ви. Да, Лариска?
Ти коли на фітнес?
Завтра?
О, ти їж сьогодні. М.
Добре?
Я не маю чорний каділак.
Вообще. М.
Їжте на здоров'ячко, дівчатки.
Ксюшка, ти.
Ти понимаешь, ви, е, так, все. Е, Лариса загружає другу кастрюлечку голубчиків. Ось. Дивіться. Вона так ще красиво вміє виложити їх. Ну, хузяйка.
Угу. Хвали мене, хвали.
Ну, хвалю, хвалю, бо так гарненько вообще.
Хвали.
Дивіться, то хочеться гратися отого. Ні, грається. Вона казала, що це її любима справа. Да, Лариса?
Угу. Да, я люблю складати голубці.
А ще й для кого?
Для хлопців.
М. Казав Роня, щоб так за мною, каже, гляділа.
Нема коли.
Як ти хлопців.
Нема коли.
Нема коли.
Хлопці воюють.
Да. Ой, Боже. Знаєте, друзі, щ- що в нас сьогодні за день? День доброти.
М, Да.
Так що всіх вітаю, да.
Я думаю, що ти така хороша сьогодні.
Казали. Що ж?
Особливо для Віті з этим.
Лариса, не застав...
Вона в нас сьогодні дуже добра.
Не заставляй мене виключитись.
Дівки, що це за цей? З чого?
Ну, я надіюсь, це не лоточок. е, Ні, не лоточок, добре.
Нет, не лоточок. Не Віті і не Кульфана.
Боже мій.
Дякувати Богу. Дякувати Богу.
Е, Лариса, я тебе вітаю з Днем доброти.
Да. Дякую. Яка ти добра.
Да. Тебе сама доброта.
Яка? Да.
І я теж сама доброта.
Да, ми всі самі доброти.
Понімаєте, друзі, вона така добра в нас сьогодні, що аж Мішу, Мішу привела на диван. Дивіться, дивіться, яке воно гарне. Він собі таки лежить, хвостиком мотиляє. Мішка.
Света, будь здорова.
Боже, ти, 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 ти що ти зробила тільки що?
Чкнула.
Чихнула?
Да.
Капець.
Міша! Мішанька! Дивіться, він вже відзивається, він знає свою кличку вже. Ну, це так да. Так, друзі, а тепер саме головне. Я вам хочу всім, всім подякувати, хто нам донатить і хто нас підтримує, бо в нас сьогодні дуже класна покупка. Ось, подивіться, скільки в нас фаршу. О, бачите? 9 пластів. Клас. О! 108 кілограм. Дівчулі, і це все ми маємо переробити. Вибий. Вибий той телефон, бо зараз він піде в одне місце.
Ото день доброти, бачили, ні?
Ну, бо задовбали, дзвонять і дзвонять. Я на роботі, мені нема часу відповідати на питання. Так, день доброти. Е, Лариса, ти знаєш, що ти маєш 108 кілограм фаршу все переробити?
Господі, я думаю, що я маю лічно 108, думаю, о.
Е, люди добрі, дивіться, я спеціально е, відпустила того шофера, щоб вона зараз. Я така рада за той фарш, щоб вона зараз знов не сказала, е, що шофер красивіший за фарш. Вона прошлий раз це сказала. Я така рада, що привезли з фарш. Кажу, Ларіска, диви, який він ка- гарний. Вона каже, хто шофер? Я говорю, фарш, при чому тут шофер? Це добре, що твій Роня не дивиться Ютуб.
Да. Отако візьме ті мозги задовбе, задовбе, вже не поймеш, хто гарний, хто не гарний.
Складай давай, складай і не говори багато.
Да.
Багато говориш.
Да. О, тихо, обізвалась.
О, дивіться.
Господиня.
Да, дивіться. Красота. Так у нас ще ж кастрюля одна тушиться. Ну, Ксюха, відкрий ту кришку. Дивіться, ще одна накладена. Во. Ото вже буде голубців багато. Аби тільки дав Бог Ларіска, де їх нам ховати. Чесне слово, я вже, я вже знову переживаю, нам, нам треба камеру. Де ми це все маємо ховати, я не знаю.
Давай.
Я не знаю.
І вчора сказав мені,
Політика. Смачного.
Ось вони стоять.
але я сьогодні ще не була в нього.
Ой, гаряче це таке.
Так що, як хочете.
Це ж як, гар- як гарно.
Добрий день.
Гаряченьке, бо ж тільки наготовили.
Так отож, гарно так.
Казав, грітися треба.
Правильно, дедушка молодец.
Їжте, дівчаточка наші, і будьте здорові.
Да, і моліться Богу, щоб, щоб все було у нас тут хоч нормально.
Щоб все було спокійно і нормально. Так, дівчатка.
До побачення.
До побачення.
А що нас знімають?
Да?
А на що? Ні. Ще ні.
Не хоче?
Але казав, треба, щоб грілися.
Да.
Так що глядіть.
Все готово, все готово.
Ой.
Хочуть тебе в газету, щоб ти була
Все готове.
Померзли трошки.
красива.
В руки, я рукавиці забула.
Ото наші бабусі.
Я робить.
Як ти в сумки тримаєте, то їздите без рукавиць.
Все забуваю, дівича пам'ять.
Так, мене не треба знімати, я не хочу.
У мене дівича пам'ять. О, так що глядіть. І щоб було без
Люда, я вас не знімаю.
Мені не треба.
отказу.
Я не знімаю тебе, я знімаю бабулю.
Дякую.
Я взагалі фотографуватися не люблю. Від мене фото вимагають, я не хочу. Дякую.
Так, все, подякували, їжте здоровенькі були.
Смачного.
Ой, спасибо, Господи.
Будьте здорові. Ніночка, візьми мої ручки, попробуй десь.
Хороші.
Скоро, скоро загріється. Ой, Ніночка, Ніночка.
Моя любимиця не захотіла, щоб ми її знімали.
Да? Бо в неї берет неправильно сидить.
Боже мій. Скажи це, іди їй скажи це. Хай поміняє берета.
Присядь на трошки.
Ще хліба. То
У нас, друзі, така та, є така жіночка, вона, ну, маленька в неї пенсія, вона, коротше, трошечки така цікава, бо зараз все їй не нравиться, знаєте, до тих. Що посядали?
А що робити?
Голубці тушаться.
Тушаться.
Дивіться, сидять.
Да.
Я дивлюся відео.
Света, ти мені скажи, куди ми маємо фарш дівати?
В морозиловки.
Яку?
А знайде місце.
Да?
А.
Почему сидим не ищем место?
Зараз буде.
Место.
Место.
Е, що нам треба?
Дівчатка, а ми трошки сіли відпочити. А знаєте, е, в нас голубці тушаться. Ось.
Всі тушаться. Скільки в тебе порцій?
Малюш, привіт.
Три.
Чуєш? А нам треба, наверное, картоплю поставити, ні?
Голубці тушаться. Да.
Е, Гречка, салат і подвійна печінка.
Да, зараз намиємо картоплю. Завтра у нас по плану що робити?
Картопляник.
Картопляники, так. Завтра будемо робити картопляники, так що е, капуста з грибами в нас.
Да.
Да, в нас є така, е, Свята, ти, кстати, не знаєш, ми робили, жарили капусту і з цим, з грибами. У нас же ж є е, доставщик грибів з Полісся. О, сидить. Бачите, отого?
Полішок.
Полішук.
Ота, ота молодець.
Ти розумієш, що того показує мене во всій красі.
Ну, але така файна.
Ну.
Чуєш, а що ти не красива в нас?
Я сама красива.
Ну я отаку обійду по. Я отаку.
Да, обійду і не можу обійти.
Ютуба.
Така краса.
Звізда Ютуба.
Вся краса моя чудова у мене на виду. Що ти робиш?
Ну от подивись на те чудо. Ходить з то...
Валя, Валь, вона вічно мене вз- тут взуває, понимаєш, як первокласницю.
Ходить з тою палкою.
Що я нічого не роблю, представляєш? Тільки каже, ходить з тією палкою.
Валя, бо ж то самий менший шип здав того, понімаєш, самий молодий.
Галю, Галю знімай.
Чуєш? Ти, ти, ні, ні, я, я в шоці.
Що?
Я вже хотіла заматюкати. Святка, ти чуєш, ким вона мене обзиває? Шибздою.
Шип здав.
Боже ти мій милий, який мусор.
Хай об'ясне, що це таке.
Это вообще, понимаешь? Все, у мене нема слов.
Да, виключайся, значить.
Не тільки треба трохи позитиву і негативу, все треба.
Ксюха!
Що?
Ти знаєш, ким вона мене тільки що обозвала?
Шип здаю?
Шибздою. Боже мій милий, я такого ще не чула.
Питаю, що це таке?
Чуєш, я ще такого не чула.
Шипздик, самий такий, малий.
Який, який?
Малий, саме мале, що ти.
Ти ще мене з Путіним зрівняй тут. а?
Ти почти одного росту.
Сучка. Ну, ну вибачте, люди, я вже не знаю, як мені вже казати. Боже мій милий. Ксюха, покажи, е, дай, бо я зараз вже взорвуся. Дай, дай я покажу людям, які ми красиві робимо порції. Дивися. Дивіться, салатик, е, гречечка, печіночка. Бачите, яке гарненьке. І неси, Ксюшка, щоб не, не уронила.
Та, слухай, Валя.
А вже як вміє приговарювати.
Да.
Іду перевірку робити. Так. О! Що ми тут робимо?
Вже прилізла.
З палкою прийшла.
Я йду перевірку робити. Світа, що ти робиш?
Мию картоплю, ставлю варити.
Картоплю.
А ти що робиш?
Будете
Я?
Да.
Я займаюся блогерством.
О, як завжди.
Повернися, по- подивись на мене, що ти робиш? Учитайся мені швидко.
Мию каструлі, блін.
Ага. Після чого?
після каші.
Після каші.
Так, друзі, ми поставили кар... ми миємо картошку. Света миє, вірніше.
Так, добре, що ви
Света миє картоплю, а ми думаємо з Ксюхою, куди нам дівати 100 кілограм фаршу. Добре, що заказали. Зараз включу світло. О. Що, Ксюха?
Ну, капусту треба буде прийняти і вложити пару пластів.
У нас тут все завалено, короче. Всі морозиловки що теж.
Пару пластів сюди. Сюди, мабуть, її переложу.
О, да, ми зараз сюди переложимо. Тут у нас ще, бачите, курочки є.
Я вже з мискою кульку.
А чого з мискою, я не знаю.
Ну, вона промерзла, я її не достану.
Та ладно, наверх.
Ну, сюди вон.
Да, наверх положи.
А ні, вона може цей. Я просто хай буде, я зараз сюди ці положу.
Голубці тушаться, а ми зараз будемо ду- думати, де нам дівати фарш. Зараз будемо складати в морозиловку. Так, Ксюха все поприложує. Люди еле впакували той фарш з Ксюхою. Іди, Ларіска, відкриєш камеру, покажемо. Дивіться, ну еле його запакували тут. Коротше, набамбурили. Ось зараз, дивіться, скільки тут всього. І те сало ще.
Чесало.
Коротше, запакували ту всю камеру. І другу камеру запакували. Відкрила Лариса другу камеру. Вона як нам почало тільки що дзвеніти тут, во- бо ми її просто, мабуть, перезаванта... Ну, сильно багато напхали туди того всього. Воно як нам почало тут от дзвенчати, я чуть розрив серця не отримала. Лариска, боже мій, виливай яйця, я тебе прошу.
Хто?
Мені пофігу, що вони по 70 гривень. Я так злякалася, що то капець. Думаю, боже, зараз горить камера нам.
Все нормально.
Ой, ма- мати моя рідна. Мішка, дивись, дивись, сидить. Вмивається. Ось такі, друзі, у нас діла. Зараз ще будемо котлети жарити. Будемо жарити котлетки. Е, Небагато нашим на завтра пенсіонерам. Боже, та робить вид, що вона прибирає. Дивіться, господи, тряпочку взяла. А що ти робиш?
Я абсолютно нічого. Абсолютно.
Дивіться, що вона робить. Прибирає. Тіпа прибирає.
Хто засрав холодильники?
Що що?
Хто засрав холодильники?
Хто тільки що там лазив?
Хто лазив?
Хто? Ксюха! Ти лазила, ти лазила в холодильнику там. Лариса миє після тебе. Іди побачиш, як миє. Робить вид, що вона щось робить. Дивись.
Що?
Дивись. І ногтями здирає.
Засрали холодильники.
Ну то помий.
Понімаєш?
А я що роблю?
Ну то все нормально.
Ти чого зуби скалиш? Нерпоти. А?
Всі нерпи в неї. Господі Боже.
Все засрали.
Картохля зварилась вже чи ні?
Вариться картохля.
Картопля ще не закипіла.
А ти що там робиш? Ти диви мішку не злякай, бо тебе Лариска приб'є разом з тією шваброю.
Даю вид, що работаю.
Да.
А, ти теж робиш вид, що работаєш, ясно.
Да.
Короче, дівки. Дівки мої всі роблять вид, що вони роблять. Хорошо. Мені, мене це вже радує. Бояться мене, понімаєте? Вони мене бояться всі.
Бо Вони мене бояться. Так тихо говорю, щоб Лариска не почула. Люди, ви подивіться на оце, на оце от.
На оту доброту. Сьогодні день доброти.
Подивіться. Подивіться, як воно спить. Лариса, тобі треба його взяти додому викупати. Диви, які в нього ноги грязні.
То фігня.
Подивіться. Боже.
Мішка!
Боже мій Боже. Скажи мамі своїй, хай тебе візьме викупає, то ти тебе ноги грязні.
Мишка, у нас по купанию он танерпа.
Ні-ні-ні.
Да.
Дивіться.
Але муркає. Муркотуна ти, ти муркотун. Мішаня. Ой, муркаєш.
А ви сказали Наташки Тарановички, як його звати?
Міша.
Ну, це він для тебе, Міша.
Я тільки фамілію забула.
Скотина, если ты, если ты сейчас... Если ты сейчас это скажешь фамилию, я тебя убью сразу. Ти чуєш, рижа, чи ні? Дивіться, яке воно.
Кончене. Що ти знімаєш? Чучело ти? Що ти знімаєш? Ой.
Там обіщала помити. А ну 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 скажи.
Обіцяла помити холодильника в кухні, що стоїть, і камеру.
Яку?
Оцю. Оцю камеру.
Ти в нас по холодильникам?
По холодильникам.
Тут не заглядай, бо там все вимито і чисто.
Я не заглядаю, я достаю на завтра.
Іна лично мила, Іна. Да, добре.
Ой, бляха. Інна лічно мила.
А хто мив? Ти може мила чи що?
Я достаю на
То Інна робила.
Іна мила одного камеру, другу камеру.
завтра. Так. А скажіть мені, це сир чи це сиркова маса? Чи...
То Ксюхи питай.
Посередині сиркова маса.
Все, друзі, ми вже збираємося додому йти. Ми вже, може, вам надоїли. Будемо <laughs> прощатися з вами. Всім мирної нічки. Не буду знімати, Лариса якраз передівається.
Я не боюся.
Не боїшся?
Ні.
Якщо я зараз підійду.
То що?
Всім гарного вечора, дівчатка. Дивіться наше відео. Не судіть нас строго. До побачення вам всім.
Телефон.
Ваші господинки. До завтра. Ми надовго з вами не прощаємося. До завтра.
Не вспій.